Добра, привітна і гарна.
Вона дуже лагідна і добра.
Добра, красива, мила.
Вона гарна, красива, здорова.
Вона добра і хороша.
Вона добра, привітна і файна.
Моя мама дуже приємна до мене, і вона мене дуже любить.
Вона дуже добра, мила.
Добра. Вона до мене добре, ну, не свариться. Завжди вона гарна, красива.
Вона дуже добра та не свариться. Моя мама гарна, добра.
Вона дуже добра і гарна.
Дуже добра. Вона мене дуже любить.
З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається,
Моя мама схожа на тюльпан. Моя мама схожа на лілію.
Моя мама схожа на троянду. Похожа на троянду.
Мама схожа на ромашку.
Моя мама схожа на чорнобривця.
Моя мама схожа на тюльпан.
Моя мама як тюльпан. Моя мама схожа на підсніжник.
Моя мама схожа на ромашку.
Моя мама схожа на троянду.
Моя мама похожа на тюльпан.
Я бажаю, щоб вона ніколи не хворіла і в неї було багато друзів.
Я бажаю своїй мамі щастя, здоров'я, миру і всього найкращого.
Я бажаю мамі щастя, здоров'я і всього найкращого. Я моїй мамі бажаю щастя, здоров'я і щоб вона була гарна.
Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб все збувалося гарно.
Я їй хочу побажати успіху і щоб вона була здорова.
Вона не хворіла, була добра. Щоб вона була завжди красивою і щоб вона ніколи не хворіла.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб її мрії всі збувалися.
Щоб вона не хворіла, щоб її мрії всі здійснилися і щоб мала багато друзів.
Я їй бажаю щастя, здоров'я
Я бажаю мамі радості, здоров'я, бажати і все те, що вона хоче.
Я їй бажаю, щоб у неї було багато друзів та її бажання збувалося.